Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам із В'єтнаму. Сьогодні запрошую вас на дуже важливий урок. Сьогодні наше заняття буде присвячене жіночому здоров'ю. Більшість жінок вже мають симптоми, але навіть не здогадуються, з чим вони пов'язані і як себе протестувати. Саме тому я розробила для вас коротеньке опитування в Telegram-боті, яке дозволить вам зрозуміти, в якому стані знаходяться ваші м'язи тазового дна. Посилання на нього я залишаю під відео. Все безкоштовно та анонімно, не переживайте. Якщо по результатам опитування ви зрозумієте, що вашому жіночому здоров'ю потрібно присвятити трішки більше уваги, для цього я розробила повний курс, який допоможе комплексно підійти до відновлення вашого тіла та допоможе повернути тіло в норму і в здоровий стан. По цьому підходу вже багато моїх учениць отримали позитивні результати і вже за тиждень-два відчули значне покращення якості їхнього життя. А сьогодні я підготувала для вас невеличке ознайомче заняття, яке допоможе вам ознайомитися із м'язами тазового дна та помаленьку почати з ним працювати. Тож, ми починаємо з положення лежачи на спині. Зверніть увагу на те, що ми дуже обережно піднімаємося і сідаємо. Завжди, якщо в нас є дисфункція м'язів тазового дна, в даному випадку ми завжди опускаємося і піднімаємося через бік. Тож, через бочок ми лягаємо на спину, перекочуємося, згинаємо ноги, ставимо стопи на ширині тазу. В попереку у нас залишається невеличкий прогин. І перше, що ми почнемо з вами робити, будемо робити передній і задній нахил тазу. Спочатку ми опускаємо, притискаємо поперек до підлоги. Це є задній нахил, це буде в нас видих. І на вдиху ми будемо перекочуватися по крижовій області, тягнутися лобковою кісточкою вперед і робити збільшену арку в попереку хребта. Давайте спробуємо. На видиху ми опускаємо, притискаємо поперек до підлоги. На вдиху ми прогинаємося і йдемо в передній нахил тазу. Синхронізуємо обов'язково дихання і всі рухи. Видих. Ми опускаємо, сплощуємо спину і можемо вже помалесенько підтягувати м'язи проміжності всередину. На видиху ми розслабляємо м'язи проміжності, йдемо в невеличкий прогин і вдихаємо. Також зверніть увагу на шию. Шия синхронно рухається, розслаблена. Видих ми опустили поперек, вдих. Ми підняли поперек, прогнулися і розслабили м'язи проміжності. Видих, підтягуємо м'язи проміжності.
Опустили спину, вдих, розслабляємо плавно, м'язи проміжності розслабляємо і нахиляємо таз вперед. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в шиї, відчуваєте, що підборіддя дуже сильно задирається вверх, ви можете підкласти подушку невеличку під голову і забрати ось цей от гіпертонус, який викликає це положення. І давайте ще два рази знов. Вдих, ми прогнулися, м'язи проміжності злегка розслаблені, а на видиху ми притискаємо поперек і м'яко підтягуємо м'язи проміжності без надмірного зусилля. Теж зверніть увагу, що амплітуда руху дуже комфортна, не йдемо в біль, не рухаємося надто швидко, надто глибоко, помалесенько розігріваємося. Ми знайомимося з тілом, вчимося синхронізувати дихання, рухи, включати м'язи проміжності. Добре. Наступна вправа. Ми будемо починати з вихідного положення, коли ми сплощуємо спину, тобто це задній нахил тазу. Після цього ось ця плоску спину ми піднімаємо, штовхаємо, активно тиснемо стопами в підлогу і ніби хочемо відштовхнутися стопами від підлоги, коліна штовхаємо вперед, ось ця плоска спина залишається, ми виштовхуємо, піднімаємо таз, але не дуже високо. Нижні ребра в нас лежать на підлозі далі. Після цього ми опускаємося вниз, круглою спинкою, хребет за хребцем, і після цього перекочуємося в передній нахил і опускаємося, це в нас вдих. Видих, ми сплощуємо спину, плоску спину. Активно припіднімаємо, штовхаємо стопами в підлогу, великі пальці загружаємо в підлогу, підняли, нижні ребра лежать на підлозі і плавно опустилися вниз, на вдиху пішли в передній нахил. Ще раз видих, викладаємо спину, штовхнули, включили ноги, плоска спина залишається, на невелику відстань піднімаємо таз і одразу повертаємося. І на вдиху розвертаємо в передній нахил таз. І тепер давайте додамо ще м'язи проміжності до цього. Важливо, в якому моменті ми це робимо. Виклали спину, штовхнули вверх, видих, підтягуємо м'язи проміжності і опускаємося вниз. Це все в нас плавний вдих і розслабляємо м'язи проміжності. І ще два рази давайте повторимо. Плоску спину притиснули до підлоги, штовхаємо, включаємо активно стопи, припідняли таз, не є ціллю підняти високо, опускаємося назад, Викладаємо спину і перекочуємося на передній нахил тазу. І останній раз видих, піднімаємося, стискаємо м'язи проміжності, піднялися, коліна не розвалюються, дивиться вперед. І м'яко, плавно вдих, ми помалесенько викочуємо спинку і пішли в передній нахил. Добре, закінчуємо. Переходимо далі. І зараз будемо ще більше включати м'язи живота, але при цьому правильно вчитися розуміти, як їх потрібно вмикати в роботу. Ми зараз викладаємо щільно поперек в підлогу, піднімаємо праву ногу 90 градусів. Зараз ми правою рукою будемо протидіяти, тиснути собі в ногу і активно штовхати у відповідь ногою в руку. Зверніть увагу на положення живота. Живіт не має випиратися і не має ось будиночком ось так от підніматися. Нам потрібно, ми підтягнули от тазову кісточку і ребра, живіт плоский, ми лежимо і от ми протидіємо, це в нас на видиху ми протидіємо, а на вдиху ми розслабляємося. І на видиху ми протидіємо, живіт плоский, ми підтягуємо м'язи проміжності. На вдиху все розслабили, тиск розслабили, м'язи проміжності розслабили. Ще три рази зафіксуйте поперек, зафіксуйте живіт. Живіт плоский не вип'ячується, тобто ми тиснемо настільки, наскільки ми контролюємо свій живіт. Видих, тянули м'язи проміжності, вдих, розслабили. І розслабили і живіт, і м'язи проміжності. Ще два рази. Зафіксували між ребрами і тазом однакову відстань, живіт плоский, видих натиснули і вдих розслабили. У нас має бути відчуття не вип'ячування живота, не гіпертонусу, а гарно включаємо м'язи живота в роботу правильно. І останній раз ми знов на видиху штовхнули, протидіємо, м'язи проміжності підтягнули і на вдиху розслабилися. Поміняли, поставили праву ногу, піднімаємо ліву ногу, виклали поперек, зафіксували відстань між ребрами і тазовими кісточками. Тепер будемо працювати лівою рукою. Тиснути ліву ногу ми так само підтягуємо настільки, наскільки ми контролюємо живіт. Живіт не має вип'ячуватися догори. І живіт плоский, зафіксований. Другу руку можете покласти собі на живіт і контролювати роботу. І поїхали. Ми на видиху штовхаємо в ногу, протидіємо і підтягуємо м'язи проміжності. На вдиху розслабили і руку, і м'язи проміжності. Добре. Ще раз. На видиху штовхнули, живіт плоский, протидіємо, таз контролюємо все по центру. І на вдиху розслабили все, і ногу, проміжність, і живіт.
Ще два рази. Видих, штовхнули. Силу натиску вибираємо настільки, наскільки ми можемо контролювати живіт і не перенапружувати його. Вдих, розслабили. І останній раз. Видих. І м'ягесенько вдих, все розслабили. Добре. Обійняли себе за ноги, злегка похиталися вліво-вправо. І тепер трішечки будемо ускладнювати цю вправу. Тепер ми підтягуємо дві ноги. Теж викладаємо щільно поперек на підлогу. У нас ноги кут 90 градусів. І позицію ніг ми будемо підбирати з вами індивідуально, кожен під свій стан. То в ідеалі мало би бути 90 градусів, і у вас має бути живіт включений в роботу, зафіксована однакова відстань між ребер до тазових кісточок і поперек втискати в підлогу. Але в більшості випадків це буде складно і у вас почне вип'ячуватись живіт. Тому трошечки ближче ноги, поперек притиснули, зафіксували однаково, подивилися головою, зафіксували однакову відстань між ребрами і тазовими кістками, ребра ніби закриті. І тепер, контролюючи все це положення, ми помалесенько опускаємо праву ногу вниз, пальчиками доторкнулися, повернулись назад і другу ногу. І тут так само не кожному вдасться до кінця опустити ногу і контролювати поперек і не вип'ячувати живіт. Тому ви можете, наприклад, навіть не доопускати вниз ногу. На видиху пішли вниз, плоский живіт, контролюємо спинку, поміняли і друга нога. І ще два разочки. Поїхали. Права нога вниз. Вибирайте, наскільки глибоко ви можете це зробити. Не форсуйте, не вип'ячуємо живіт. Живіт під контролем, зафіксований. І ще разочок. Права нога і ліва нога. Добре. Обійняли себе і знов злегка похиталися вліво-вправо. Добре. Тепер через бочок перекочуємося, сідаємо. І зараз остання вправа. Ми будемо безпосередньо з вами знайомитися з м'язами проміжності. Ми вже в кожній вправі додавали їх. А ось ця вправа остання буде безпосередньо максимально безпечна. Ми перевертаємо положення тазу і працюємо лише на скорочення м'язів проміжності. Переходимо в позицію кішки, опускаємося на коліна, злегка давайте розімнемося. Спочатку ми округляємо спинку і після цього ми прогинаємося вниз, грудну клітку виштовхуємо по діагоналі вперед. Пупок всередину, лопатки вверх, долонями штовхнули в підлогу І ось тут прогнулися, грудна клітка направляється вперед. І ще два рази. З видихом штовхнули долонями лопатки вверх, пупок всередину. І вдих, прогнулися. І останній раз штовхнули долоні, лопатки вверх, дивимося на коліна, пупок всередину. І вдих, грудна клітка, направляємо її вперед. І тепер переходимо в позицію на лікті. Шия продовження спини. І ось в тому положенні ми будемо зараз безпосередньо працювати з м'язами проміжності. Ми будемо підтягувати все, що ви можете підтягнути в області м'язів тазового дна. Але важливо тут, ми вибрали з вами максимально безпечну позицію, але тут важливо ще й дуже правильно і синхронно дихати, оскільки дві діафрагми, грудно-брюшна діафрагма і тазова діафрагма, взаємопов'язані одна з іншою, і нам потрібно правильно працювати з диханням. І ось тут ми на вдиху розслабляємося, нічого не робимо, а на видиху ми підтягуємо м'язи проміжності і втягуємо їх всередину в себе, як ніби тростинкою втягуємо всередину в себе. На вдиху ми розслабляємося, на видиху підтягуємо м'язи проміжності, знов вдих, розслабилися, видих, підтягуємо м'язи проміжності. Наскільки можемо всередину. Вдих, розслабилися. Видих, підтягнули. І останній раз вдих. Розслабилися, видих, підтягуємо м'язи проміжності. Шия довга, ліктями штовхаємо в підлогу. Добре. Після цього переходимо назад. Тазом лягаємо на п'яти. Похитали тазом вліво-вправо, розслабили ще більше спинку. Добре, лежимо, голова на підлозі, похитали тазом, розслабилися. Руки під плечі, штовхаємо руками, піднімаємо себе. Позиція вірасани. Вирівнюємося, декілька кругових обертів плечима назад. Витягнулися, розслабили плечі вниз, маківкою мікровитягування догори, живіт злегка, все, що нижче пупка, трошечки підводимо в тонус, відчуваємо м'язи проміжності, декілька дихальних циклів тут.
Добре, відкриваємо очі. Сідаємо в будь-яку зручну позицію. Дякую вам за сьогоднішню практику. Дякую вам за те, що познайомилися з цими техніками. Зверніть увагу на те, що максимально важливо обережно, дуже усвідомлено, повільно і синхронно з диханням виконувати всі ці техніки, всі ці вправи, які ми сьогодні з вами робили. Це максимально важливо. Тож, сьогодні ми не зупинялися ні на теорії, ні на анатомії. Якщо вас цікавить більш глибокий, більш цілісний підхід до жіночого здоров'я, тобто до відновлення жіночого здоров'я, то я буду рада вас бачити на моєму курсі. Посилання на нього я теж залишу в описі під відео. Будь ласка, реєструйтеся, проходьте. До проходження цього курсу немає ніяких вікових обмежень, тому для кожної жінки він буде актуальним і буде корисним. Дякую вам ще раз за сьогоднішню практику і будьте здорові, будьте вільні і щасливі. Гарного вам дня, па-па!